Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне. Я вас вітаю, люблю, пізнаю, бо живемо ми в одному краю. Діти, зараз чудова пора року весна. Послухайте веснянку. Травонько, травонько, зеленись, золотому сонечку поклонись, щоб розквітла яблунька на горі, щоб сміхалась весело дітворі. Зараз на Україні фруктові дерева квітнуть. Це яблуня, на якій будуть яблука. Діти, дерево має один стовбур та багато гілок. На гілках квіти. Що з'явиться на місці квітів? Так, яблучка. Пропоную прикрасити дерево квітами за допомогою повітряного пластиліну. Для роботи нам знадобиться дерево, виделка, стека і ось такий повітряний пластилін. Спочатку беремо зелений пластилін, відщіпуємо його і робимо ось таку довгеньку ковбаску, бо на землі у нас вже є травичка. Притискаємо до аркушу під деревом. Ось так. Тепер беремо нашу виделку і ось такими рухами робимо травичку. Дивіться, яка в нас гарна густа травичка. Притискаємо виделочку і ось так розмазуємо наш пластилін. Готово, бачите, як гарно. Тепер беремо пластилін. Відщіпуємо трошки і робимо маленькі кульки. Він дуже м'який, еластичний. Спочатку зробимо кульки. Ось так. Рожевого кольору. Він у мене трьох кольорів, трьох відтінків. Ось так. Тепер іншого кольору візьмемо, світлого. І так само робимо кульки. Старайтесь тільки класти їх окремо, бо вони зліплюються разом.
Так, готово майже все. І остання кулька. Тепер ми наші кульки будемо притискати на гілочки. Ось так притискаємо. Ось таке виходить кружечок. Ось так гарненько. Бачите, різного кольору вони. Це будуть наші майбутні квіти. Ось так гарненько, вгорі на дереві. Ось трошки злиплись, нічого страшного. Ось так. І остання. Так. Тепер беремо яскраво рожевий колір, відчіпуємо трошки, робимо таку довгеньку ковбаску і будемо відчіпувати маленькі-маленькі такі намистинки робити. Це буде серединка нашої квіточки. Ось так, бачите? Відтіняється трошечки. Ось так всі наші квіти. Так, і остання квіточка. Ось так. Що ж нам потрібно зробити? Квітки мають пелюстки, тому ми беремо стеку і ось так, бачите, проводимо полосочку ножиком для пластиліну. Ось такі в нас будуть квітки гарненькі. Всі-всі квіти так робимо. Робимо пелюстки на нашій яблуні. Так, остання квіточка. Подивіться, які вони ніжні, такі незвичайні рожеві квіти. Ох, і яблука будуть смачні. Ось така яблуня вийшла у мене. З нетерпінням чекаю фото ваших робіт. До зустрічі! Бувайте здорові!